Сьогодні мова піде про Марійку Підгірянку, дитячу письменницю, педагогиню, культурно-освітню діячку, яка все своє життя присвятила навчанню і вихованню українських дітей. Народилася Марійка Підгірянка 29 березня 1881 року в селі Білі Ослави на Івано-Франківщині. Справжнє ім'я діячки Марія Ленерт Домбровська. Творила під псевдонімом Підгірянка, бо народилася біля підніжжя гір серед чарівної природи карпатських лісів. Вона дуже любила дітей та мріяла стати вчителькою. Маючи неабиякі здібності до навчання, екстерном закінчила вчительську семінарію у Львові та отримала право на вчителювання. Багато займалася самоосвітою, про себе писала: «Вільно володію польською, німецькою, чеською, французькою, словацькою, українською, розумію грецьку, латинську, італійську». Понад 40 років Марійка Підгірянка викладала у сільських школах Закарпаття та Прикарпаття, організовувала школи для навчання дітей українською мовою, викладала для українських дітей-біженців в роки Першої світової війни за кордоном. В різні роки керувала початковими школами на Івано-Франківщині. Педагогічний доробок Марійки Підгірянки – це укладені нею підручники для початкової школи, буквар та читанки, це застосування новітніх на той час методів навчання, це індивідуальний підхід до кожного учня. І, звичайно, це її художні твори для дітей. Марія Омелянівна складала коротенькі віршики, загадки та вірші-задачки для своїх уроків з дітьми. Її прості мелодійні вірші допомагали запам'ятати букви, зрозуміти арифметичні дії, пояснити явища природи. Це тренувало дитячу пам'ять та допомагало дітям швидше засвоїти навчальний матеріал. Окрім того, вірші, ігри, казки, загадки Марійки Підгірянки посіли чільне місце в читанках та букварях для молодших школярів. Упродовж кількох десятиліть до приходу радянської влади художні твори Марійки Підгірянки не сходили зі шпальт українських дитячих часописів. Так, у фондах Педагогічного музею України зберігаються дитячі часописи «Світ дитини», «Дзвіночок», в яких зустрічаємо її твори. Окремим виданням у фондах музею представлена відома повість поетеси «Мати-страдниця», в якій описано страждання українських дітей в Австрії в роки Першої світової. З приходом радянської влади твори Марійки Підгірянки були заборонені. Вона дивом уникла сталінських репресій та концтаборів через отримані нею травми після потрапляння під колісницю на дорозі.
Однак Марійка Підгірянка лишалася знаною дитячою письменницею української діаспори. Її творчість вивчали, її вірші активно друкували в дитячих виданнях, зокрема в американському журналі «Цвітка», який видавався Українським товариством «Просвіта» в Північній Америці. У фондах педагогічного музею зберігається діаспорне видання книги «Наші діти», видане в Торонто, в якій неодноразово згадується її ім'я як видатної української дитячої письменниці. Пам'ять про Марійку Підгірянку дбайливо зберігають у музеї її імені в Білих Ославах, а творчість популяризують у навчальних закладах та музейних кімнатах, що носять її ім'я. Педагогічний музей України зберігає твори Марійки Підгірянки та всіляко популяризує творчість педагогині на веб-ресурсах музею. Постать Марійки Підгірянки було введено до науково-популярного видання педагогині, виданого музеєм у 2020 році. На сайті музею опубліковано музейне інтерв'ю про кімнату Марійки Підгірянки у Львівській школі номер 74 з Тетяною Шкурпило. У травні цього року було проведено вебінар педагогині Марійка Підгірянка, головним спікером якого був завідувач Білославського музею Марійки Підгірянки Василь Левицький. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Заходьте на наш канал, підписуйтесь та слідкуйте за нами у соціальних мережах.